Ох! Під очеретом зразу був удар. Точніше не удар, а вихід якоїсь риби. Не знаю, чи то був шнурок, чи то був окунь, але от вже скільки місць я проплив і за когось зачепився хоч тут. Так що це вже радує. Сьогодні, до речі, 11 червня, відкриття рибалки з човна. Нерест закінчився. І от я вирішив тут поплавати по цих зарослях і попробувати окуня щучку на попер. Також є волкери. Колекцію вже зібрав дуже велику. Більше, звичайно, окуня подобається ловити. От зараз кидаю на копію якогось джакала, напевне, от з таким хвостиком. Ну і тут в коробці є все, що хочу і не хочу. Так що рибка себе показала, і це вже мене радує, що я недаром тут топчуся.
Получається, я її там підкинув, певне, під саму морду. А отак, якщо кидати на відкрите, то ще я скільки місць вже прокидав, ще риби не знайшов в таких місцях. Також можна ловити тут блешнями, вертушками всякими. Ну це вже крайній варіант. Ну і також по окуню можна пройтися, але вже з мікрухою там 1 грам і якась невеличка приманочка. Ха, вот на тобі. Ха-ха. Mepps Black Fury. Щось на попер я кидав, кидав і ноль. І тут як окунь влупив, так влупив. І то жадна така була покльовка. Коротше, дідівська приманка, звичайно, капець, але реально ж ловить. Навіть коли на попер в тому місці риба не виходить, то, думаю, вертушка його спокусить 100%. А тут все заросло.
<laughs> Ух, який окуняра. Дуже прошу. І зійшов. Вертушка. Тупо жесть якийсь. Да, дощ все сильніший і сильніший. Ну, ще хоч би одного окуня цепанути якогось непоганого. Я тоді був би довольний. Так, давно я вже в такий дощ не ловив. А вертушки це однозначно буде темою наступних відео. Нам прийшлось кинути якір, бо мене тупо зносить цим вітром. А такий окунь був маленький. Так, рибу зловив. То серйозна риба. Так, може би за той час, поки я кидав попером, я вже би на вертушку наловив кучу окунів. Ну, але не провіриш і не будеш того знати, як воно насправді. Так, от що, <laughs> поставив вертушку і зразу на перших закидах почали клювати окуні. І добре, що я її поставив, а так би був знов з нульом. О, знов маленький. Ха, на маленьких треба маленька вертушка.
Так, то я тут в ролі паруса виступаю і мене несе. Поки що, поки є чистяк, то ще покидаю пару разів. Вдруг ще якийсь влупить. Ха-ха. От я тебе і зловив. Ти включав камеру, поки не зловлю рибу. І отакий окушок попався. Клас. Ха-ха. Супер. Гарний розмір. Ну, хоча вчора у мене більший клював, але і такому дякую. Пошурував. Так, і що? Взяв він тут, під цим очеретом. На відкритому взагалі риби нема. Тільки вже оплавав всяких різних точок і просто ноль. Нарешті хоч нормального окушка зловив. Ну і покидаю ще пару разів туди, може вони ще там є. То я вже і знову і поп перекидаю, де більш спокійніша вода, і мікроджиг вже навіть пробував, ну але що, вся трава. Треба десь шукати таке місце, щоб було менше трави. Ну, поки що такого знайти не можу. Тому сьогодні 12 червня і вирішив я продовжити. Рибаків значно більше. В дощ ніхто не хотів ловити, так як я вчора. Ну, хотіли ловити, там було, ну, але мало човнів сьогодні. Вже навіть порахувати важко, але їх достатньо. Ну і знову мене виручила Mepps вертушка. Та як я її називаю, дідівська приманка. Ну, як вона дозволяє відійти від нуля. Дуже зачотно.
Так, якщо попробуємо знов якусь змінити інакше, то думаю, на червоний і на той оранжевий він теж має класно реагувати. От така ще прикольна є. І срібна є з червоними. О, оця взагалі срібна от з такими червоними. Не знаю, вона мені щось дуже подобається, але поки що риба на неї не зреагувала. Ну або просто я кидаю по тих місцях, де риби нема. То також таке може бути. Так, тут головне не затримуватись на одному місці, а перепливати і її шукати. Ну, але контрольний зроблю все ж таки. Опа! Зразу нове місце і є такий окушок. Так. Звичайно, мені треба більший, але добре, такий є. Мені вчора такі попадалися, але були і великі. Цей вже розловив вже новий колір. Срібний пелюсток із такими кислотно-оранжевими цятками. Також треба підкидати туди під очерет і обловлювати цю всю зону. Таким чином шукати рибу. А якщо вона там є, то вона би мала обов'язково зреагувати. Ну, тобі тільки під очерет кинув і зразу. Отакий. Також непоганий. Так, переміщаємося в носову частину нашого човника і обкидаємо. Зразу тільки підложив йому туди, під очерет, декілька обертів катушкою і зразу влупив.
По декілька штук хоча б. Опа, знову була покльовка. Є. Зачепив за траву, трошки піддьоргнув, щоб її збити, і от зразу такий клюнув. Єс. Ти диви, наступний закид. І ще один є. Може, де повилазили вже з тих очеретів чи що? Ти вже так жадно з'їв. Прикольно. Отакий. Я тільки того звільнив, зробив закид і на тобі знов. Ох, ти що зразу. От тільки переплив. І зразу є окушок. Круто. О, ха-ха. Це вже на відкритому взяв. Відпускаємо, звичайно, всю рибку. Чисто за емоціями. Є риба. Ух. Порядний. Окушок і з'їв. Так, тут зразу кидаємо якір. І з'їв вообще чітко. Так, ще головне його тепер звільнити акуратно. О. Це окушок. Фоточку йому.
Ух, клас. Да, ну це вже був самий більший. Ні, самий більший то вчора був, а це такий був трошки менший від того самого більшого. Але з'їв так, як шнурок, мені здалося. А потім так повів в сторону, що я не зразу не сообразив, що то окунь. Так, поставив 2 дюйма силікон, прив'язав 0,21 флюр, опа, і зразу була покльовка. Бо кидав з поводком таким. Та ти що? Дві <laughs> покльовки на проводці. Отакий вагабон кидаю 2 дюйма. Зараз, думаю, ми когось виманимо. Бо флюр є флюр і окунь не так, напевно, його боїться. Ну, луплять вони там його такі, ясно. Отакі там і луплять. Оп. Ха-ха. Попався. О, тут трошки більше вже. На джиг клюнув.
Так, ну що, закінчую я вже рибалку, веслую до берега помаленьку. Ще он зняв такий класний захід сонця. Шикарний просто. Так що окунів вже сьогодні половив кількості, навіть на джиг знайшов місце, де він клює. Тепер тут тільки спробувати крупнячка дочекатись на цій відкритій ділянці. Так що такий початок. Всім дякую, що дивилися.